Ідеалізація – це психологічний механізм, за яким людина уявляє щось або когось у найкращому, більш досконалому вигляді, ніж це є насправді, часто перебільшуючи позитивні якості і ігноруючи недоліки. Це може проявлятися як у стосунках з людьми, так і щодо ідей або предметів. Ідеалізація може бути як захисним механізмом, так і джерелом мотивації. Ну, частіше я зустрічала як захисний механізм. Давайте у міжособистісних стосунках. Ідеалізація партнера може проявлятися у переконанні, що він ідеальний і ніколи не заподіє шкоди, або в очікуванні, що він завжди відповідатиме очікуванням. Це може призводити до нездорових відносин і залежності. Залежності або співзалежності. Привіт! Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми, відносин з собою. Також я досліджую травми та кохання. Ідеалізація – це є захисним механізмом і інструментом захисту. Найчастіше я так зустрічала. Ну, це означає, для мене це перша ознака того, що у людини в дитинстві не все було ок. І зараз в житті у людини не все ок. Для мене це перша ознака того, що людина не живе, а існує. Я думаю, що ви зустрічали людей, які грають роль героя, клоуна, так? Не знаю, такі, знаєте, от в класі, давайте клас згадаємо, були такі тихі діти навіть, яких ти навіть не пам'ятаєш, як їх звуть. Ти не пам'ятаєш імена, але пам'ятаєш місце, де вони сиділи, десь у тому кутку, так? А ще були козли відбувайли. Так от і в сім'ях ці діти грають такі ж самі ролі. Всі ці чотири ролі, які я перечислила, вони не є нормальним, це не є благополуччя. Це означає, що діти живуть в аб'юзивних стосунках. Ну, тобто, що значить аб'юзивні стосунки? Дисфункціональна сім'я, що це означає? Це означає, що один з батьків є залежним, так? Ну, інший, відповідно, співзалежним. Це означає, що є непережите горе в сім'ї, тобто хтось помер і батьки не пережили, і ця напруга, оцей негатив, оце така, знаєте, завіса чорного, щось такого нещасливого, вона просто існує в сім'ї, і дитині це пережити неможливо. Це означає, що дітей не помічають, що батьки зайняті собою, своєю кар'єрою, живуть якесь своє життя, а діти, ну вони просто є, ну, тому що так повелося, коли женяться, коли створюють сім'ю, то тоді з'являються діти. А на що діти? Ну, тому що так треба. І ці діти з'являються, тому що Після близькості чоловіка і жінки чомусь з'являються діти. Тобто вони, в принципі, то не дуже були потрібні. Вони потрібні були тільки для того, щоб сказати соціуму, що я ок, дивіться, я такий, як всі, я нормальний. А не тому, що я хотів дитину. Ти, може, і хотів би ту дитину, але коли вона в тебе народжується, ти не знаєш, що з нею робити. Тому що ти є сам травмованим. І діти твої будуть травмованими. Діти, які грають роль героїв в класі, це зазвичай, знаєте, такі відмінники, вони перші на олімпіади, вони такі всіх примиряють, от я такий психолог, я такий гуру, да, от роль гуру приймають. І в родині вони також всіх теж мирять, щоб не сварились, конфлікти всі заглажують, всі кути зглажують. Ось такі золоті дітки. Це золоті дітки. Такі дітки дуже рано стають дорослими. Ну, кажуть, там хлопчик, наприклад, 5 років, а він вже за молодшим братиком доглядає, на нього можна залишити і не переживати. Такі діти дуже рано самостійними стають, тому що вони розуміють, що на батьків покластися не можна, треба самому собі знаходити їжу, самому собою справлятись, самому себе рятувати і рятувати ще й інших. Тобто ти стаєш сильним не тому, що в тебе характер сильний, а тому, що тобі треба вижити. Ти стаєш кращим не тому, що ти класний чи там впевнений, у тебе все чудово, ти щасливий, а тому, що ти хочеш привернути увагу. Тому відмінники, оці клоуни в класі, цепи відбувайло, на яких, знаєте, всі там щось трапилось, а ну це цей зробив. І оці невидимки, тихоні, це все діти, в принципі, з однакових сімей, плюс-мінус однакові сім'ї. Там не все благополучно, не все благополучно. Таке, да, нова інформація про відмінників. А ви думали, стають відмінниками, тому що дитина щаслива? Ні. Такі діти просто привертають на себе увагу. Вони кажуть, дивіться, я є, мене можна любити. Мене можна любити. Клоун каже, я смішний, мене можна любити. Відмінник каже, я краще, дивіться, я найкраще в класі. Я переможець там таких-то, таких-то змагань. Я тут найкраща дівчинка або найкращий хлопчик, я от найкраще декламую вірші, я там щось, я десь в чомусь найкращий. Любіть мене, мене можна любити. Любіть мене, помітьте мене. Діти цапи відбували, ось такі, знаєте, шкоду роблять. Вікна розбивають, там десь шпиняють когось, штовхають, такі агресивні дуже, б'ються на перервах, кричать, порушують дисципліну. Все та ж сама причина. Я є. Зверніть на мене увагу. Хоч в такий спосіб діти беруть любов, добирають любові від своїх батьків, від оточуючих. Ну, а тихоні вже просто здалися, вони невидимки, вони просто чекають, що хтось прийде і врятує їх. Розумієте? От і все. Ось такі діти травмовані, йдуть по життю.
І живуть, такі, дівчинка, наприклад, вона просто хороша дівчинка. Це от всі чотири не матимуть щасливе життя. Всі четверо. Це найкращі працівники, це успішний успіх, це, я не знаю, там завжди центр компанії, це найпомітніші, най, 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 вони завжди найпомітніші. Ти не можеш просто пройти повз них, їх завжди видно, але це не означає, що у них всередині там все класно, всередині там війна. І вони ту війну звикли не показувати, тому що коли вони жили в своїй сім'ї, там постійно була якась війна, постійно якийсь треш відбувався, постійно щось, якісь були негаразди, і ці негаразди не можна виносити за межі сім'ї. Всі негаразди залишаються в сім'ї, а іншим ми показуємо, що ми взірцева сім'я, що ми інтелектуальні, що ми гарні, що ми нормальні. Ми можемо бути навіть найкращими для інших, з нас можуть брати приклад, а насправді всередині там не все ок. Не все ок. Тоді з'являється ідеалізація. Коли мама чи тато, один із батьків, не ок, а дитині, щоб вижити і щоб отримати хоч трошечки любові від когось з батьків, треба ідеалізувати одного з них. В залежності, якої ви статі, який характер у вас, таку ідентифікацію ви обираєте. Ви можете навіть обрати ідентифікацію одного з батьків протилежної статі, не обов'язково своєї, хоча норма своєї. Не буде нормального життя, воно не складеться. Це або люди, які вже здалися, в 40 років це потухший взгляд, як кажуть російською мовою, так? Життя закінчене, вже якісь психосоматичні розлади переходять в болячки, а часто невиліковні, і ці люди на собі ставлять хрест і кажуть, так кому вони, в принципі, потрібні. Це люди, які помирають емоційно. Десь, ну, смерть починається десь з 30 років. От в 30 років ти вперше замислюєшся, що щось не так. Ти розумієш, що щось відбувається в твоєму житті не так, і ті стратегії, які ти обрав, і за які тебе вихваляли, за які ти був молодець в школі, чомусь вони не подобаються на роботі. Коли ти краще, не подобається на роботі, чомусь з тобою не хочуть будувати стосунки, чомусь тебе не хвалять, а навпаки, ну і так далі. Тобто ти, коли йдеш в доросле життя, ти стикаєшся з тим, що воно дуже сильно відрізняється від того, що було в школі, в університеті, знаєте.
Потім ти дивишся на своє особисте життя, ти дивишся на стосунки з родичами, а у родичі твої так само живуть. У них всередині треш, у кожного в сім'ї відбувається. Родичі один з одним воюють, воюють з усім всесвітом, зато всередині у нас все ок. А всередині дітям приходиться ідеалізувати батьків, для того, щоб вижити, ну, воно не ок, воно взагалі не ок ні разу, від слова зовсім. Дітям просто треба виживати і казати, ну да, ну це ж батьки, я батькам пробачаю, вони порушують постійно мої кордони, вони постійно, там, не знаю, кричать, якось критикують, якийсь треш, армагеддець відбувається. Ну це ж батьки, це ж батьки, в мене ж іншого нема, це мої родичі, це мій брат, це моя сестра, інших немає. Вони найрідніші, хто в мене є, значить, зі мною так можна, ну а як по-іншому? У мене все життя так було. В сім'ї, коли до тебе погано ставляться, це ок. А всі, хто поза сім'єю, за межами сім'ї, це вороги. Тобто в сім'ї, якщо мене принижують, ну, блін, це ж свої, да? Нормально ж? Ну, нормально, це ж мама, це ж тато. А поза сім'єю, якщо, не дай Бог, хто щось там десь якось подивився, не дай Бог косо, це вже ворог ворогів. От що робить ідеалізація з мисленням. Тобто, коли ти ідеалізуєш людину, ти ідеалізуєш для того, щоб з нею хоч якось знаходитись на одній території, щоб в тебе криша не поїхала, щоб тебе від болю не розірвало в дитинстві, щоб хоч якийсь прихисток мати, хоч якусь увагу, щоб тобі хоча б в очі дивилися, щоб ти міг дивитися в очі своїм батькам. Якось, от, в принципі, просто знаходитись на одній території. Ти ідеалізуєш, ти виживаєш, ти одягаєш роль на себе, щоб вижити, не жити і вижити. І потім настільки звикаєшся, настільки зростаєшся з цією роллю, що йдеш по життю, так і не навчившись жити, а просто виживати. І тоді для тебе всі інші навколо – це вороги. Бо ти ідеалізуєш одну жінку або ідеалізуєш одного чоловіка, які, в принципі, навіть не варті цього. І близько там нічого немає. Вони просто дуже схожі на твою матір або на твого батька. І кажуть, знаєте, як психологи кажуть, якщо ти зустрів когось, хто є для тебе ідеальним, якимось неймовірним, і ти кажеш з першого погляду, Боже, це карма, це кохання всього мого життя, знай. Кохання не буває з першого погляду, не буває з першого разу. Це означає, що ти зустрів когось, хто попав в твою травму, ідеально підійшов тобі. Шестереночка в шестереночку подошла. В твою травму. І ти просто не бачиш, наскільки ця людина аб'юзивна для тебе, наскільки ця людина тебе руйнує, наскільки ця людина тобі не підходить. Це або компенсація, або проекція, або це, ну, коротше, якась фігня. Точно відбувається фігня.
І точно тебе ця людина вб'є рано чи пізно. Або ти сам себе вб'єш об цю людину, знаходячись разом поруч з цією людиною. Треба, як кажуть психологи, втікати, втрачаючи тапки. Просто момент, просто в іншу, в протилежність тут же ж. Тому що це співзалежність, це симбіотичний зв'язок. Це означає, що в тебе симбіотичний зв'язок з одним із твоїх батьків відбувся. Не відбувся, він, <laughs> очевидно, що з мамою точно є симбіотичний зв'язок. Це означає відсутність сепарації, це означає ідеалізацію, наприклад, батька в мене. Да? Це не означає, що симбіотичний зв'язок. Дивіться, ідеалізація – це однобокий процес. Це один, я ідеалізую батька. Він не обов'язково мене ідеалізує, я дитина. Я для нього, ну, в нього якесь своє може бути ставлення, так? Це однобокий процес, хтось когось ідеалізує. А симбіотичний зв'язок – це двосторонній процес. У мами з дитиною зазвичай симбіотичний зв'язок. І мама прив'язана до дитини, і дитина до мами прив'язана. Це двосторонній, бо вони колись були одним цілим. І дуже часто, коли ця сепарація не відбулась, оце у чоловіків і у жінок так само. Жінка не може прийняти собі жіночність і материнство, тому що мама була аб'юзивна, і якщо цей симбіотичний зв'язок існує, то, ну, в принципі, шансів мати щасливе життя, чи здорове, чи мати, в принципі, дітей такої дівчинки немає. Тому що, ну, вона не приймає таку матір, їй немає прикладу материнства, немає прикладу жіночності, розумієте? Нормально, а такою, як мати, вона не хоче бути, контрзалежність. А коли симбіотичний зв'язок у хлопчика з матір'ю, коли не відбулася сепарація, то це означає, що коли він знайде жінку, яка схожа на його матір дуже, так само погано до нього буде ставитись, там ще ідеалізація йде, там і двосторонній, і односторонній, там твікс, double desire, подвійне задоволення, joy, там, що-небудь, бажання. То, в принципі, це його смерть прийшла. Якщо ти собою не займаєшся, якщо ти не уважний до себе, якщо ти не рефлексуєш, якщо ти не чуєш себе, то недовго залишилось. В принципі, це не життя, це існування. Я бажаю вам, щоб ви займалися собою, щоб ви замислилися, якщо ви пізнали себе хоча б в одній з цих ролей, герой, клоун, козел відбувайло чи невидимка, це просто кричащий привід того, щоб зайнятися собою, щоб прочитати хоча б, що це, що таке дисфункціональна сім'я, що таке там, нарцисичні батьки, що таке межовий структура особистості, погранична структура лічності, да? Хоча б такими, що таке ВДА, що таке ДДА, хоча б ці терміни почитати, впізнати себе, почитати літературу, дізнатися трошечки більше, відкрити для себе цей світ трішечки більше. Я бажаю вам бути уважними для себе, до себе, обіймати себе, турбуватися про себе, долюблювати себе. У мене зараз такий період, коли я займаюся собою і долюблюю себе, і це класно. Я от зараз можу сказати, що я періодами щаслива. Будьте щасливі. Па-па, хай щастить.